На мою думку, український десантник – це той, хто заходить першим у пекло та виходить з нього переможцем.
Безстрашні, рішучі, сміливі, войовничі титани.
Воїн, який завжди готовий прийняти бій і виконати бойове завдання.
У нас підготовка набагато краща, ми більш витриваліші. Не просто так нас кличуть елітою.
Це в першу чергу братерство, крові, поту та бути завжди першим там, де інші, ну, як на мене, боялись би бути.
Служити в десанті – це бути таким взірцем для всіх.
Це дуже мобільні війська, які можуть дуже швидко приймати рішення, переміщатися між різними ділянками фронту і чітко, влучно уражати противника, не вагаючись і не жаліючи його.
Берет кольору марун для мене, по-перше, це гордість. Я пишаюся тим, що я в десантно-штурмових військах і то, що я маю право носити цей берет. Я десантник Збройних сил України.
Я воїн та складова військового колективу. Я служу народові України і живу за законами її Збройних сил. Я завжди ставлю на перше місце виконання бойового завдання.
Я ніколи не прийму поразки. Я ніколи не спасую перед труднощами.
Я ніколи не залишу в небезпеці бойового товариша. Я дисциплінований, фізично та інтелектуально розвинений, добре підготовлений і обізнаний в своїй військовій спеціальності. Я завжди підтримую свою зброю, бойову та іншу техніку, і себе самого в готовності до дій. Я експерт і професіонал своєї справи. Я завжди готовий виступити на захист батьківщини, вражати і знищувати ворогів України в бою. Я захисник свободи народу своєї країни. Я десантник Збройних сил України. Слава Україні! Героям слава!